Всім привіт! І це зйомки в шафі.
Двері закривати?
Ні, не закривай. Всім привіт! Мене звати Юля, мені 16, і я люблю круасани з шоколадом і Kinder Country. So, всім привіт! Я Джульєтка, і це моє нове відео в шафі. <laughs> Як ви зрозуміли, сьогодні буде щось дуже-дуже цікаве. Це моє перше відео від того іншого відео, в якому я кажу, що я повертаюсь. Ну, насправді я трохи собі подумала, і я конкретно не знаю, чи б я хотіла знову знімати сюди відео. Але з'явилась в мене дуже цікава ідея зняти відео в шафі, тому що це дуже затишно. І така буде сьогодні розмова #блабла з чатом GPT, щоб ви більше дізнались про мене або просто почули якісь мої цікаві відповіді. Я написала в чат GPT запит, попросила його написати 9 питань. Написала, що мені 16 років, я християнка і люблю музику, читати книги і фільми. Питання будуть різні, не тільки християнські, тож, думаю, вам буде цікаво. #блабла з чатом GPT. <laughs> Поїхали. Перше питання. Якби ти була не людиною, а мелодією, кольором або порою року, що б це було і чому? Дуже цікаве питання, тому що часом випадає можливість поспілкуватися з людьми, от якого кольору нота соль або акорд F. І це дуже цікаво, хоча це насправді дуже смішно. І я бачу ці питання перший раз. Я написала запит, вибрала деякі, які мені сподобались, я над ними навіть не думала, тому то буде максимально жива відповідь. Так. Отже, найбільше я люблю весну. Я думаю, я була б саме цієї пори року, і так, я народилась навесні, вона мені дуже сильно подобається. А мелодія... Мені дуже подобаються саундтреки до фільмів. Наприклад, до «Хроніки Нарнії» чи до «Маленьких жінок». От, думаю, щось більше таке, трохи давнє, таке світле, ніби весна. І, можливо, ви знаєте, є група Choice християнська, і часом Оля пише різні такі саундтреки. От я десь їх тут залишу. Мені дуже подобається їх слухати. Це прекрасно. Друге питання. Який біблійний персонаж тебе найбільше надихає і чому? Може, ти бачиш себе в ній, в ньому? Ну, про це питання я думала раніше. І насправді мені дуже-дуже подобається Естер. Я думаю, якщо ви не читали, вам була б цікава її історія, хоча це дуже популярна історія. Про те, як вона діяла сміливо, попри те, що вона могла позбавитись життя, її могли вбити просто легко, і вона знала, що вона йде на ризик, але вона виконувала Божий план. І насправді це дуже важко, тому що зараз ми Ну, знаходимося в таких умовах, коли ти точно не знаєш, що, коли треба буде робити. Вона могла свідомо залишитись вдома, в цих царських умовах, її б ніщо не хвилювало, але Бог не просто так зробив її принцесою, не просто так зробив красивою, а він мав конкретний план. І він має план для нас теж. Не забуваємо, в Бога є план для тебе. Яке маленьке диво ти бачила у своєму житті? Щось, що більшість би не помітила, але ти знала, що це від Бога. Ну, я написала чату GPT, що я називаю там себе маленьким дивом, і це дуже цікава історія, і, ну, можливо, ви не спостерігаєте такого мені, але мені просто прикольно думати, що от я маленьке диво, і всі ми маленькі дива, тому що так придумав Бог. Так. Це важке питання, над ним слід було подумати. Ну, не знаю. Я люблю просто просинатись зранку, бачити красиві вечори, світанки. Я люблю... Мабуть, я бачу дива в оцій Божій любові, яку він дає через інших, через людей, за те, що він мені дає таких класних людей поруч, за те, що люди підтримують, за те, що в мене є можливість просто бути собою, за це світло. І конкретно я, мабуть, не скажу ситуації, хоча, ну, якщо подумати, то я б, напевно, сказала, от такий-такий момент. Але, ну, я просто знаю, що Бог любить, і це прекрасно, і це диво. Як би ти відповіла людині, яка каже, я не бачу Бога, тому не можу в нього вірити? Насправді, це таке дуже глобальне питання, тому що люди мають вибір вірити в Бога, не вірити в Бога, і дуже неправильно починати казати, що я не права або ця людина не права. Тобто, конкретно ми в своїй голові ми вибираємо вірити чи не вірити, і я на 100% впевнена в цьому. Але, ну, я не можу сказати, підійти до людини, ей, <laughs> ти не правий, все, ти помреш. І так само люди не можуть. Хоча ми спостерігаємо, що коментарі бувають різні, люди бувають також різні, але це вибір кожного. І, ну, я обираю бути щасливою. І люди думають, що ці всі матеріальні речі – це зараз для них щастя, і в певній мірі це так і є, але колись вони цього залишаться, цього більше не буде, і буде важко. Тому моя місія просто говорити, що мені дуже важко робити, навіть отак на камеру про це розказувати. І не знаю, це вибір кожного, але я можу сказати. Ну, примушувати точно не можна, залякувати теж не можна, хоча ти не повіриш, ти помреш. Але, ну, все ж це досить цікаво.
Окей. О, це гарне питання. Якби ти могла на день опинитись в будь-якій книзі чи фільмі, куди б ти пішла і чому? І що б ти там зробила? Я дуже сильно люблю читати. І колись я знімлю відео, або не знімлю. Ну, просто страшенно сильно люблю читати. І одні з моїх улюблених книг — це Енн, Маленькі жінки, Хроніки Нарнії. І от будь-що, що я читаю, воно уявляється в моїй голові. І в мене просто така картинка. Ну, це не зрівняєш з фільмами, тому що вона в мене особлива. У мене такі ці герої, такі справжні. І я просто це роблю несвідомо. Я, тобто, не змушую себе. А ну зараз ти мусиш це зробити. Я просто, воно само автоматично так. І я б дуже хотіла от в цей такий період, це 1890 роки, там 1990-ті, ну, оце Англія, оцей час, оця Шотландія, оце те, що в Енн, в маленьких жінках, оця культура, оці плаття, ці бали. Ну, я розумію, що людям було важко, ну, але це так цікаво, я просто, ну, я дуже хочу перенестись в цей період. Цікаво, що б я там робила, як на мене дивились.
Жінкам так там дихати не можна було нормально.
Ну, нічого. Нічого.
Пережила би один день.
Нічого. Все рівно мені було б цікаво опинитись в маленьких жінках. І в Енн. Ну, просто це... Все, я хочу. І я б не хотіла опинитись в Біблії з часів, коли переслідували учнів Ісуса, але я б хотіла опинитися в цей час, коли Ісус проповідував. Угу. Ну, все решту дуже небезпечне в Біблії, але я б хотіла прям його побачити, чи побачити Мойсея, Давида. Ну, це б так класно було. Прикол. Що б ти взяла з собою на безлюдний острів? Тільки три речі.
Давай так, їжа і вода там тобі забезпечені.
Добре, їжа і вода мені забезпечена. І одяг?
І одяг теж.
Я б взяла такий собі хороший ящик з книжечками. Ужас, не хочу на безлюдний острів сама. Help.
Давай так, Ксюшку можеш брати з собою.
Добре, я беру Ксюшку. <laughs> Ксюшка, привіт. Я беру крінж, а не питання. Ужас.
Ксюшка, книжки і поганий настрій.
Добре. Не знаю. Я б взяла якийсь папір, я б писала вірші, поеми.
Зараз згадаю якийсь вірш депресивний Ліни Костенко. Ти дивишся, а я вже як на трапі. І слів нема, і туга через край. Життя йде по гаусовій шляпі. Отак от здрастуй, а отак прощай. Прощай, прощай, чужа мені людино, ще не було ріднішого, як ти. Оце той випадок єдиний, коли найбільша мудрість утекти. Я тікаю з безлюдного острова. Що тебе найбільше надихає? Музика, книги чи люди? І чому саме це запалює тебе всередині? Насправді, коли я проходила трохи більше року тому тест на темперамент, і там писало інтроверт, <laughs> я була налякана, але все рівно, там було таке питання: люди чи книги? Тобто саме конкретно, як би ви хотіли провести вечір? З книжкою чи з людьми? Я розумію, що якщо кожен вечір проводити за книжкою, то я помру. <laughs> Чесне слово, це просто буде важко і це вже буде нудно, щоб ти там не читала, якби ти не входила в це. Просто іноді так хочеться до людей, а іноді хочеться просто провести час самому. І я не знаю. Мене надихають люди в першу чергу, точно, які підтримують, які показують, а можна так, а можна ні. Люди, з якими просто можна танцювати в парку, з якими просто можна бути собою. І я дуже люблю слухати воршіп, я люблю сама щось собі під фортепіано наспівувати. Я думаю, мене надихає оте вираження Божої любові в музиці, в людях, в книгах. В світанках, в прогулянках, в посмішках людей, в оцих всіх дивах. От таке. Як ти думаєш, що робить людину справжньою? Насправді, оце все думка інших, оце те, що ми дивимося чиїсь життя постійно в Тіктоці, в Інстаграмі, те, що ми читаємо, бачимо, ну воно все на нас впливає, і конкретно бути такими собою, як маленькі діти, ми вже не можемо, бо ми просто думаємо, а що подумають, а як я буду виглядати краще. І навіть незважаючи на те, що я знімаю відео в шафі, я все рівно думала хвилин 20 над ракурсом, на те, що одягнути, чи я буду окей виглядати, як звучить мій голос, чи нормальні речі я говорю. І тому конкретно сказати, що всі люди поводяться справжні, неможливо, але я дуже ціную цю справжність, оту таку щирість. І я відповідаю на питання як політики. Типу, конкретну відповідь не кажу, десь кружляю. Не знаю. Я люблю щирих людей. Це класно. Не знаю, що їх робить щирими. Ну, коли вони справжні, коли вони не бояться осуду, коли вони просто, ну, не знаю.
Таке воно.
Треба було дивитись питання перед тим, як на них відповідати.
Ну, Дарина, я хотіла, щоб це було цікаво, щоб я не як робот. Всім привіт, мене звати Юля, мені 16, і я люблю круасани з шоколадом і Кіндер Кантрі.
А куди джульєтка поділася?
Добре. Останнє питання. Що б ти хотіла, щоб люди пам'ятали про тебе після перегляду цього відео? Я сумніваюся, що хтось дивиться мене вперше, але я буду дуже рада, якщо ви тут залишитесь. Я дуже рідко знімаю відео, і я себе зовсім не позиціоную як блогер. Я просто джульєтка, яка любить час від часу знімати такі celebrate цікаві <laughs> відео в шафі. Я думаю, більшість людей, я знаю вас особисто. Ми ходимо разом в церкву, або ми однокласники, або ми просто десь знайомі. Я дуже вдячна, що ви дивитесь це відео. Я дуже вдячна, що ви в мене є. Ну, я не знаю, в мене немає конкретної мети, там, наприклад, як деякі люди знімають, показати любов Бога чи ще щось таке. Я б хотіла ділитись своїм життям, показувати якісь дива, трохи світла, і просто хочу, щоб ви запам'ятали таку дуже прекрасну річ про те, що Бог цінує нас справжніми. Так, і в нього є план для нас, для кожного. І це серйозно. От, дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Не думаю, що воно вийшло довгим по часу, і мені просто прикольно, що ви це дивитесь, попри те, що я кажу не дуже раціональні речі. Все. О, до речі, мені дуже сподобалась пісня. Я недавно <laughs> її слухала. Lauren Daigle, Trust in You. Все. Більше нічого цікавого вам не скажу. Дякую, що додивились до кінця. Так. Все. Я не знаю, чи я далі буду знімати якісь відео. Мені просто кумедно час від часу знімати відео. Коротше, зустрінемось в моїй шафі наступного <laughs> разу. Все буде Україна, перемога буде. Дива поруч, будьте світлом. Все. Ну, come on, Бог вас любить.